На, їж. На, їж. Так що Рижик уже поїв, іди їж усе. Ой, всіх треба розсадити. І лахмач сюди до нас прийшов. Він теж їсть. Ще сердиться, свариться. Він не привик всій компанії їсти. На. На, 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 на. На, котик. І новий котик прийшов. На. Вчора котик їв. На, Рижик, іди сюди. На, на. Іди. Іди сюди, іди. На. Їж усе, тут тебе ніхто не буде зачіпати. Іди. Іди сюди, іди, іди. Все, всім видали водичку, налили.